Авіація Р Ф, завантажена ракетами для нового удару по Україні, навіть не встигла повністю піднятися в повітря. Раптово пролунали вибухи такої сили, що згоріло все – літаки, склади, військова техніка. Атомні бомбардувальники Р Ф потрапили в епіцентр біди, яку вже було не відвернути. Полум'я миттєво охопило злітні смуги, а уламки розлетілися на сотні метрів. Схоже, все охопила павутина, від якої вже не сховатися. На непоправні наслідки усі дивляться з відкритими ротами. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Бойова авіація Росії раптово вибухнула. Генштаб на тлі нової атаки на російські аеродроми оновив втрати авіації Р Ф та заявив про втрати росіян. Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив результати удару України по аеродромах, де базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять. Згідно з повідомленнями, було уражено літаки, а також склад з керованими авіабомбами. Заявили про знищення стратегічних бомбардувальників Російської Федерації. ЗМІ дописують, що деталей інциденту зараз не розголошують. Однак про ймовірне знищення чи аварію одного зі стратегічних літаків, які Російська Федерація активно використовує для завдання ракетних ударів по території України, вказує низка джерел. Зокрема, Генеральний штаб Збройних сил України вказав серед втрат Росії плюс один літак, не деталізуючи, про який саме борт йдеться. Стратегічні бомбардувальники – це важливий елемент ядерної тріади Росії, яка включає також міжконтинентальні балістичні ракети та підводні човни з ядерними ракетами. Втрата значної частини цього потенціалу може ослабити здатність Росії завдавати удару у відповідь в разі ядерної ескалації, що може змінити баланс сил у світі. Тож, якщо це правда, то це дуже сильний удар по Російській Федерації. Крім того, провоєнний паблік також написав про те, що зазнав аварії російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Видання зазначає, що його вартість сягає майже триста мільйонів доларів. А в системі моніторингів пожеж НАСА тим часом з'явилася інформація, що неподалік військового аеродрому Російської Федерації зафіксовано пожежу. Саме там і було знищено літак бойової авіації Р Ф. Цитую. Сили оборони продовжують вживати усіх заходів, щоб підірвати можливості російських окупантів бити по цивільній інфраструктурі та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України, зазначив український генштаб. Військовий експерт Олег Жданов також прокоментував результати удару по авіації Російської Федерації. Пропоную далі почути і його думки також.
Нанесли поражение по аэродрому Борисоглебск в Воронежской области. Туда добрались. Это, это место базирования самолетов Су тридцать четыре, Су тридцать пять. Ну, мы знаем, что Су тридцать четыре это КАБы несет, это фронтовой бомбардировщик, а Су тридцать пять обычно носят крылатые ракеты и Х пятьдесят девять шестьдесят девять, которыми тоже наносят поражение нашим войскам.
Также э, поражены склады с управляемыми, с корректируемыми авиабомбами, учебно-боевой самолет и, вероятно, другие самолеты. Сейчас эти результаты уточняются. Почему говорю вероятно другие? Почему? Потому что, ну, во-первых, детонация пошла боеприпасов, во-вторых, на стоянке самолетов и в других технических помещениях аэродрома возникли пожары. И там э, детонация и пожары, поэтому количество самолетов, которые будут э, повреждены и выведены из строя, мы уточним тогда, когда они потушат пожары, и мы все это, дым развеется, и мы спокойно все через спутник посмотрим, посчитаем. А может, наши силы специальных операций, там наш спецназ, это все еще и зафотографирует и внимательно рассмотрит собственными глазами. То может быть там, в Саратове и в Энгельсе, вот эти ПВО, которое там пыталось отразить атаку добрых дронов наших, то они могли, и либо ракеты, либо обломки ракет ПВОшных могли падать. Потому что все дроны, видите, все атаковали военный аэродром. И даже сами жители Энгельса в своих пабликах сегодня ночью писали о взрывах в районе военного аэродрома. Ну, по Энгельсу уточняем результаты. Но в любом случае аэродром был закрыт, самолеты не могли вылетать никуда. Они там боролись, сначала боролись, пытались отбиться от дронов, потом боролись с пожарами, которые возникли на территории аэродрома. Вполне может быть, что сегодняшняя ночь и прошла без ракеты благодаря этому, вот, этим событиям. Ну, миг тридцать один тоже говорили, что могут взлететь, но там, я так понимаю, проблемы с техническим состоянием самих мигов. Я вам рассказывал уже, что у него двигатель одноразовый на пятьсот часов рассчитан, а потом его надо менять. Так вот, этих двигателей практически не осталось в Российской Федерации. А их производство уже давно утеряно, больше, больше тридцати лет, как они не выпускают.
І, схоже, втрати рашистів тільки зростатимуть, адже супутникові знімки показують, що Росія повернула літаки у зону ураження сил оборони. Після нового удару окупанти якнайшвидше перебазували літаки стратегічної авіації на авіабази Далекого Сходу. Деякі з них раніше не використовувалися для стоянки подібної техніки, зазначають ЗМІ, ну і в той самий час ключові бази окупантів, які використовувались протягом усього часу з початку повномасштабного вторгнення, залишилися порожніми. До прикладу, на авіабазі Енгельс-два, яка була важливою складовою ракетних атак на Україну, певний час не розміщували жодного літака стратегічної авіації Р Ф, про що в червні повідомляли і аналітики.
Проте нові супутникові знімки, які є у доступі, показують, що росіяни повернули авіацію в Енгельс. Станом на п'яте липня на авіабазі знаходиться чотири літаки. Більшість з них належать до стратегічної авіації. Авіабаза Енгельс-два неодноразово перебувала під атакою Сил оборони. Зокрема, напередодні поряд з авіабазою лунали вибухи, а на відео свідків потрапили Б П Л А. Імовірно, у момент атаки на авіабазі були літаки, та станом на зараз наслідки обстрілу невідомі. Повернення літаків в зону потенційного ураження може бути пов'язане з підготовкою до чергової ракетної атаки. Моніторингові канали повідомляють про підготовку подібного удару останні кілька днів. Загалом же Збройні сили України останнього часу постійно завдають ударів по російських аеродромах. Так, Сили оборони України вдарили по аеродрому Саваслейка, що у Нижегородській області Р Ф. Їм вдалося уразити літаки. Також воїни Збройних сил України уразили об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії, де виготовляли антени для безпілотників типу «Шахед». Також українські сили оборони здійснили удари на випередження по аеродромах базування ворожої авіації у Саратові та Енгельсі, які безпосередньо залучені в обстрілах України. Це сталося напередодні масштабної атаки росіян по українських містах. Також стало відомо, що Росія намагається збільшити виробництво власних літаків на авіаційному заводі у Казані. Згідно з фото, Ерефія підготувала майже дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів ангарів, а повноцінно планує завершити процес введення в експлуатацію цих площ не раніше кінця двадцять шостого року. Авіаційний завод у Казані, який спеціалізується на виробництві літаків різних типів, зокрема стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, а також літаків дальньої авіації Ту двадцять два М три. Наразі росіяни звели кілька нових ангарів, а їхнє введення в експлуатацію відбудеться не раніше кінця двадцять шостого року, повідомляє фінський мовник. Журналісти ж пишуть, що найбільше з нових будівель має приблизно триста двадцять метрів довжину та площу близько дев'ятнадцяти тисяч квадратних метрів, що дорівнює площі як майже три футбольні поля. Також на супутникових знімках помітно активне будівництво інших ангарів, ймовірно, для ремонту та обслуговування інших повітряних суден. Журналісти та опитані експерти переконані, що причиною такого розширення є потреба Російської Федерації у серйозному інвестуванні в власне цивільне та військове авіабудування. Також, за відкритими даними, відомо, що Казанський авіаційний завод витратить приблизно дев'яносто мільярдів рублів, майже чотириста сорок три мільярди гривень на модернізацію виробництва. Наразі ЗМІ вказують, що будівництво відстає від графіка через санкції, а також відсутність робочої сили. Також ці проблеми вплинуть на виробництво цивільних авіасуден у Р Ф, зокрема виробництво літака Ту двісті чотирнадцять фактично є зірваним, адже з двадцяти трьох замовлених машин наразі готовою є лише одна. Водночас саме Казанський авіазавод є єдиним у Російській Федерації виробником і модернізатором стратегічної авіації. ЗМІ додає, що потреба в розширенні також співпала після проведення Служби безпеки України операції «Павутина», в результаті якої сорок одне повітряне судно російської авіації було знищено чи значно пошкоджено.
Україні вдалося знищити і пошкодити саме стратегічні бомбардувальники під час ударів дронів на початку червня, коли були атаковані авіабази. Наразі ж Казанський авіазавод єдиний у Росії, який здатен компенсувати дефіцит стратегічних бомбардувальників, пишуть журналісти. Однак військовий експерт та директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих наголошує, що Росія втратила можливості з виготовлення стратегічних бомбардувальників. Далі цитую. Тут немає великого секрету в тому, що вони для виробництва важких бомбардувальників використовують корпуси, які були виготовлені ще в ес ер ес ер. Для їх оснащення лише частково використовуються якісь нові елементи. При тому, що це оснащення досягалося за рахунок сучасної західної електроніки, пояснив він.